Давайте до свіжої інформації. Майже пів Києва наразі без світла через атаку Росії. Запроваджені екстрені графіки вимкнуть. Ремонтні бригади повертають електрику першочергово для об'єктів критичної інфраструктури. Це повідомляють в ДТЕК, щоб ви розуміли, щоб не дарма телефонували туди. По всій столиці проблеми з водопостачанням. Працюють всі профільні служби. У КМДА попередили про зміни в русі поїздів. Також у метрополітені потяги курсують із затримкою до 7 хвилин, щоб ви розуміли, хто не киянин, зазвичай це хвилина-півтори.
І кількість постраждалих у столиці від нічного обстрілу зросла вже до 12 людей. 8 людей зараз у лікарні, і ми можемо дізнатись більше. Долучаємо до ефіру нашу кореспондентку Каріну Шевченко. Вона перебуває біля будинку в Печерському районі столиці, який зазнав руйнувань. Отже, Каріно, яка в тебе остання інформація?
Колеги, вітаю. Так, дійсно, я на тій самій локації, де пошкоджений будинок. Нині нам відомо про те, що людей з пошкоджених квартир евакуювали, і за інформацією поліції, саме в цьому будинку було 9 постраждалих. Тих людей, яких госпіталізували, нам сказали, що їх вже деяких відпустили, вони обійшлися незначними травмами. Також нам вдалося поспілкуватися однією із мешканців цього будинку. Вона сказала, що почула гучний вибух, але, на щастя, обійшлася без травм і отримала ще значний стрес. Тож давайте відразу її почуємо.
Постраждала, вилетіли вікна у нас. Це може секунд 30, навіть нічого не встигаєш зрозуміти. Летить, бабах, взрыв, стекла сипляться і всі починають скакувати і біжати.
Тут поруч також розташована поліція, яка фіксує всі ці пошкодження. Люди звертаються і заповнюють документи. Нині ж досі тривають роботи і самої поліції, які оглядають пошкоджені квартири, та комунальних служб. Щодо самої ситуації у столиці, то блекаут досі на лівому березі, частково є світло на правому березі столиці. Міський голова Віталій Кличко сказав, що нині енергетики намагаються відновити всю цю ситуацію. А от щодо руху поїздів, як ви казали, колеги, то дійсно є затримки саме у метро. Наприклад, станція Червона гілка від Академмістечка до Арсенальної лише рухаються поїзди, і то з затримкою у 6-7 хвилин. Тобто дістатися нині до лівого берегу неможливо саме на метро. На синій гілці поїзди рухаються від станції Героїв Дніпра і аж до Теремків, а на зеленій нині курсуватимуть лише від станції Сирець і до Кловської. Щодо поїздів, то Укрзалізниця повідомила, що таких затримок не буде, але ось будуть все ж таки затримки поїздів у приміських поїздах, тобто кожному, хто має якісь квитки, дорогу, то варто слідкувати за офіційною сторінкою Укрзалізниці. Щодо самих обстрілів і цієї нічної атаки, яку Вкотре застосувала Росія проти українців, то наслідки по енергетиці і аварійні відключення є на Сумщині та Полтавщині. Також зазнав пошкоджень енергетичний об'єкт на Запоріжчині. Це інформація обласної військової інформації адміністрації. Тож нині, колеги, у мене все. Це вся інформація, якою я володію. Бережіть себе і передаю вам слово.
Карін, ти теж, будь ласка, бережи себе, ти нам ще потрібна. Я бачу, у тебе там чи порізаний палець, це випадково не там порізалося, чи все нормально у тебе?
На щастя, ні. Дякую, на щастя, ні.
А, все, слава Богу, ми тоді спокійно. Це була Каріна Шевченко про наслідки ворожого обстрілу Києва. Наслідки атак відчула вся Україна насправді. Вже запроваджуються екстрені відключення, зокрема на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині і Харківщині, друзі.
Все, мене в ефірі.